Так, є ось такий мотор із Ланоса, скоріш всього. І будемо перевіряти. Робить добре. Вітер ганяє дуже сильно.
І тихо.
І тихо працює. Ось така номенклатура. Де у нього ще ось тут? Плюс-мінус. Десь іще я бачив щось. Надписи. Ну, це міняти, мабуть, этот. В общем, буде на продаж.
Ага.
Все працює. Виставляю на продаж. Так, всім доброго ранку. Розпочну показ речей, які знайдені з металобрухту. Е, в цьому відео буде повтор повністю тих речей, які не продались, і тим паче по новим цінам, другими словами. Дивіться, є вила <clears throat> ось такі. Ціна їх по, хай буде по дев'яносто гривень, і вони будуть ваші. Трос у нас буде ось такий сорок п'ять гривень кілограм. Він ваш, ціла бухта. Ця в нас стара буде шістдесят гривень. Лопата сімдесят. Їх ці, ці в нас кріплення для навушників. Ціна тридцять. Молоток у нас буде тридцять п'ять. Лезо. Лезо таке шикарне. Десь десять сантиметрів. Але ржавчина бере своє, є сліди ржавчини. Ціна його буде п'ятдесят гривень. Улітка. Ось ця повністю все в робочому стані. Можна підключити і буде, скоріш всього, працювати. Ціна за неї буде сто п'ятдесят гривень. Далі є ключ шістдесят, цей у нас буде сімдесят, цей у нас буде сто. Це у нас буде п'ятдесят, це у нас буде двадцять п'ять, цей ключ у нас буде шістдесят, трубка з кріпленням тридцять, сверла два штуки, ціна сорок, алюмінієвий виколотка така, ціна тридцять п'ять, пласкогубці, кусачки, ці двадцять п'ять, ці тридцять п'ять, ці тридцять п'ять. Стаместка в нас буде ось така тридцять, викрутка одна, друга, третя, будуть по п'ятнадцять гривень.
Ключ буде п'ятнадцять гривень. Цей у нас п'ятнадцять, цей у нас п'ятнадцять, цей у нас двадцять. Це у нас буде річ тридцять п'ять. Це в нас тридцять п'ять. Секатор у нас буде шістдесят. Е, так, зубило у нас буде двадцять. Леркотримач в нас буде вісімдесят. Цей в нас буде сто п'ятдесят. Цей ножниці по металу у нас будуть сорок. Ці в нас двадцять. Центр задньої бабки, конус третій, скоріш всього, невращаємий сорок. Ця в нас буде річ п'ятдесят. Шестигранник у нас з шариками буде двадцять. Шайбочки десять. Ці в нас будуть по тридцять п'ять, ці в нас по двадцять п'ять. Ось така купа різних дисків. чотири штуки. Ціна триста гривень. Камінець сімдесят п'ять, внутрішній одинадцять. Ціна за нього, та хай буде сорок гривень. Ці в нас будуть двадцять, шампура два штуки у нас будуть тридцять гривень. Цеп ось така різнопланова, тут поїдена вже ржавчиною, є таке, але може ще послужити. Е, метрів три, ціна за, за неї буде двісті п'ятдесят гривень. Е, ця річ у нас двадцять п'ять, ця у нас буде двадцять п'ять, сйомник сімдесят. Це я вже показував з Ланоса. Кому цікаво, звертайтесь. Далі є топор. Ось такий. Ціна його п'ятдесят гривень. Граблі сімдесят. Шприци сто гривень штука. Їх там є всього чотири штуки. Кому там дуже треба, без вибору, тому що дуже багато хто вибирає. І, ну, переборки вже задовбався якраз показувати. Цей в нас буде вісімдесят. Цей в нас буде двадцять п'ять. сто процентів знаю, хто його візьме. Е, так, цей е, редуктор у нас буде, буде вісімдесят, ручка буде п'ять гривень. Сковорідка буде двісті п'ятдесят. Під відновлення, гарненька, не глибока. Е, три з половиною сантиметри в діаметрі. Е, забув. От чесно скажу, забув, блін. Е, поміряв і забув. Надо було написати, а я забув. Тому вибачайте. Е, наостанок покажу защити.
Ці дві штуки, ціна сто двадцять гривень. Ці три щотки, ціни по дев'яносто гривень, і вони будуть ваші в робочому стані, як нові. Та і все. На цьому буду закінчувати. Кому щось сподобалося, або ж хто хоче купити, звертаю вашу увагу на те, що треба прислати фото того товару, який вам треба. Зателефонувавши мені і спитавши, чи є ця річ, чи немає, ви не зарезервуєте її. Тому, будь ласка, пишіть все на Вайбер. То, що ви зателефонували і спитали, це не значить, що я вам її відкладу. Тому присилайте фото. Я кажу, є воно, немає, оплачуєте і воно ваше. Але коли ви телефонуєте і питаєте, чи є та річ, чи немає, це, ну, незручно як для мене, так і для вас. Е, всім дякую за розуміння. Це, кстати, я наостанок хотів оставити сйомник форсунок. Сйомник форсунок. Вчора якраз додивився відос для того, щоб можна було ефективно зняти форсунки. Цікава річ. Хоча їх валяється зараз дуже багато чомусь. Все. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. З вас, як завжди, лайк, підтримка каналу, коменти і все те, що ви знаєте. Ви в мене найгарніші, найслідкованіші якраз, якраз підписники. Всім гарного дня та мирного неба.